Розвиток мовлення «Ходить гарбуз по городу». Малята, повторіть за мною чистомовку. Од, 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 славний в нас город. Тепер ви. Уля, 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 виросла цибуля. Тепер ви. Орква, орква, орква і красива морква. Тепер ви. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Тепер ви, малята. Уста, уста, уста і товста капуста. Тепер ви. Ок, ок, ок і зелений огірок. Тепер ви. Ата, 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 раді всі малята. Тепер ви. Що росте на городі? Назви овочі. Розгляньте малюнки. Картопля, морква, помідор, капуста, огірок, цибуля, перець, буряк, гарбуз, кабачки. Молодці, малята. Опиши овочі, зразок. Це огірок. Він зеленого кольору, довгий, соковитий на смак. З нього можна приготувати салат. Інші овочі – буряк, картопля – опишіть самостійно. У вас все чудово виходить, малята. Пропоную вірш «Урожай». Урожай хороший в полі, виросло всього вдоволі. Є і морква, і буряки, помідори, й огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Повторіть за мною ще раз. Урожай хороший в полі, виросло всього вдоволі. Є і морква, і буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Малята, пропоную вам вивчити чистомовку і віршик. У вас все чудово виходить. Ви молодці. До побачення, малята!